На цей рік свято Різдва надзвичайно дивне і дуже надихаюче. І нам з вами треба звернути увагу на майже неприховану символіку, яка пов'язана з тим, в який день було підписано, надано Томос і в який день він з'являється в Україні. Підписано 5-го, надано 6-го, надано в Константинополі, де була служба Богоявлення, тобто хрещення. Вони служать за новоюліанським календарем, який співпадає з григоріанським по всіх датах, крім Пасхи. Отже, Церква Матір явила нам явлення Бога і Його милості до українського народу. Ось так являє Він себе цього року, надаючи незалежність церкві, незалежної держави і незалежного народу, який відстоює свою незалежність із зброєю в руках зараз, який зараз веде визвольну боротьбу. Так являє себе Бог в історії. Це завжди буде пам'ятатись. Бог явив себе в історії, коли церква Матір надала незалежність, автокефалію Православній церкві України. І прибуває сьогодні. От у нас сьогодні немає з нами отця Геннадія, який зараз в Софії Київській на службі, коли являє себе Томос українській спільноті, єпископату, священству, народу. І буде там висланий в Малій Софії, щоб люди могли підійти до нього, подивитись на нього, вшанувати його як символ нашої духовної незалежності. Прибув цей Томос, прибула незалежність і народжується в день Різдва Христового, народжується остаточно, незалежна, визнана Українська церква, Православна церква України. Так Являє Бог себе тут, де і потрібно, щоб знов і знов щось народжувалось нове, щоб те, що народжене, розквітало, набувало сили і поширювалося. Ця церква народжується, і тому перед нею довгий і важкий шлях. Я нагадаю, у нас є такі особливості нашої автокефалії. Ми не можемо змінити статут без узгодження із Вселенським патріархом. Єдине обмеження, насправді, нашої свободи, чи скоріше нашої сваволі. Ми не можемо свавільно змінити статут на догоду обставинам чи іншим якимось зазіханням на більший обсяг влади. Треба подивитись на цей статут. Треба зрозуміти, що це статут для вільної церкви, вільного народу, де закладено те, що називають соборноправність, де закладено те, що свій голос має кожний вірянин, кожний священник, кожний єпископ. Що свавіллю в цій церкві більше не може бути ні в якому разі місця. Все інше, безумовно, додається до того. При розбудові демократичного суспільства, безумовно, нам треба мати демократичну за своїм устроєм церкву. Зрозуміло, що вона не може бути такою демократичною, як суспільство. Зрозуміло. Бо є ієрархія, і їй належить і вага, і значення велике. Само собою. Але треба йти саме шляхом соборноправності. Цей шлях соборноправності, до речі, був властивий українській церкві, доки її не поглинула російська церква, в якій там був правлячий синод. Вже патріархів не було. Але цей правлячий синод керувався світською людиною, оберпрокурором, і виконував те, що наказує цар чи його можновладці.
І треба було досягти тоді свого часу синоду повної покори з боку єпископату, священства і народу. Вони цього досягли, але довго вони за це боролися. Ще наприкінці XVIII століття українські селяни боролися за своє право самим обирати із свого середовища священника. Про це написана книжка «Повість Нечуя Левицького «Старосвітські батюшки і матушки». Помирає старий священник, і люди, кому можна щось довірити, і домагаються того, щоб людина, яка гідна бути священником в рідному селі, щоб вона таки була посвячена на священника і спрямована на це село. Вони пам'ятали цю соборну праведність, вони її реалізували. Це, мабуть, гарний приклад одного з фактів, одного з виявлень такого явища, як соборна праведність. Нам треба розуміти, що церква має бути оберненою до суспільства, жити одним життям із своїм народом, не протиставляти себе йому і не намагатися зробити вигляд, що поки ми не сіли в свій Мерседес, ми перебуваємо в 17 столітті. Треба жити в 21 столітті, в усіх розуміннях, і відчувати потреби свого народу, і те, що народ має дуже багато викликів, і на всі ті виклики треба відповідати гідно, достойно і змістовно. Не тільки просто відмовками моліться, а глибоким духовним осягненням саме в духовному розумінні проблем, які переживає суспільство. А крім того, тою дуже серйозною допомогою, яку може надати не тільки молитва і не тільки добре слово, а власне участь кожного церковного діяча, кожного парафіянина в житті суспільства. І нам приємно читати численні сповіщення про те, що наш предстоятель один з найактивніших волонтерів, організатор цілого волонтерського руху Православної церкви в Києві, на Київщині. І там обсяги допомоги, які надаються через його організаційну діяльність, Там рахується навіть не десятками мільйонів гривень. Більше. Дієва допомога. Перебування серед тих, хто потребує допомоги. І в госпіталі, і в армії, і з хворими, і з немічними. Дієва соціальна діяльність. Оце наше завдання. І це передбачається нашим статутом. І передбачається тими програмами, які походять від нього. І от нам треба зрозуміти, що попереду велика робота. І буде чинитися опір. Але нам до опору не звикати. 27 років ми тут трималися тоді, коли і в облозі були, в буквальному розумінні слова. І витримали всі труднощі, які випали на нашу долю. Пережили тяжкі 90-ті. І голодно, а холодно як було. Старожили пам'ятають. Мінус 5 на літургії в неділю. В храмі, не на вулиці. На вулиці може бути 15, 20, а тут буде весь час мінус 5. А вони достояли. Ми незламні. Ми непохитні. А цю нашу незламність треба тепер застосувати до нових питань, до нових викликів, до нових проблем. І будемо просити у милосердного Бога. Явив Він себе, даючи нам Томос. Являється нам народження церкви. А згадаймо, що церква є тіло Христово, за словами апостола Павла. Христос в церкві народжується. Як народжується наша церква, то це дійсно, що збігається змістовно, не тільки по датах, а змістовно збігається з народженням Христовим. Хай це надихне нас і надасть нам відвагу, мужність і спокійну впевненість. Ми переможемо. З нами Бог. Розумійте, народ. Христос народився.
Славімо Його!